Вітання усім телеглядачам. В ефірі черговий випуск рубрики «Вікові традиції». Сьогодні ми поговоримо про четверту заповідь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки,
Розкажіть, будь ласка, про особливість четвертої заповіді.
дорогі во Христі. Кожна заповідь є особлива, чогось вона нас навчає, так? І четверта Божа заповідь, вона регулює стосунки, чи намагається регулювати стосунки Господь через цю заповідь, та, між батьками і дітьми. Та, і ця заповідь нам говорить, щоб діти шанували батьків. Е, і озвучує, що коли будуть шанувати, то тоді е, їм буде добре і довго будуть жити на землі. Якщо не будуть батьків шанувати, то, відповідно, будуть там відповідні якісь е, негаразди в їхньому житті.
Отець Ігор, скажіть, будь ласка, а які мають бути відносини між батьками і дітьми?
Відносини між дітьми і батьками, я би сказав так, найперше, тому що е, то, е, якраз е, тут відбувається, е, напевне, е, ті відносини, коли діти вже досягнули певного віку, та, а батьки вже є старші, вони завжди є старші, наприклад, на двадцять, на тридцять років, і, відповідно, вони вимагають до себе е, якоїсь, е, якогось особливого ставлення. Це особливе ставлення виявляється в пошані, любові і послусі. Е, ну, наприклад, що таке пошана? Пошана – це е, коли е, е, ми вибираємо слова, е, добрі слова для своїх батьків і стараємося е, вшановувати їх тою е, якоюсь увагою. Та? Оце є пошана. Та? Е, е, любов. Стараємось, що, що таке любов? Любов – це, як сказав Августин, це старатися людині робити добро. І, відповідно, якісь оці е, е, прояви любові та виявляються в тій опіці над батьками. Та. Е, і е, послух. Послух переважно є тоді, мав би бути, коли е, Живуть разом, так, наприклад, і е, батьки завжди хочуть щось повчити, наприклад, щось наказати, та, попросити, та, і, відповідно, дуже часто діти що роблять? Бунтуються, бунтуються, я ліпше знаю там, е, або е, твоє діло там сидіти і молитися, або ще щось в тому робити, та, е, ось, а ніби ти мене не, не вчи. Тут ті речі, якраз от заповіді, вона окреслює так, що як живуть разом, знаєте, то батьки, вони би хотіли та ще, ще відчувати свою важливість в тій сім'ї, та, і тому вони десь би хотіли так покерувати, щоб в, в тій сім'ї, в тій родині було добре. Якщо молоді люди, наприклад, є не щось незгідні, то є на то, є у тих перших два, що ми сказали, пошана, то відносяться з пошаною, відносяться з любов'ю, та не обов'язково грубити, не обов'язково суперечити, не обов'язково бунтуватися, але від, відповідно можна всі гострі кути молоді люди мали би згладжувати. Та. Ну і нарешті, що батьки не завжди говорять якісь нісенітниці, напевне, що вони люблять своїх дітей і бажають їм добра, і би хотіли, щоб, щоб дітям так само було комфортно жити, і хочуть прикладати до того так само своїх якихось зусиль. До тієї заповіді належиться так само пошана нашим вчителям, нашим опікунам, людям старшим, старшого віку. Це так само належиться до, тоді, до цієї заповіді, бо е, вони е, ніби і наші якісь е, стоять вище від нас, та? Е, і старші від нас, і чогось нас хочуть навчити. Та? І відповідно теж е, батьки теж вчать, та? Батьки теж є опікунами. Та? Е, і дуже часто є так, що і старші люди е, теж дуже багато можна від них почерпнути, навіть якщо то є, не є родина, правда? І тому е, ця заповідь ще би е, додатково ще каже, так само шанувати і тих людей, від котрих ми ще теж можемо щось навчитися, щось добре почерпнути. І ще одне. Так само е, пошана, ще до тої заповіді, ще можна сказати, це є духовна влада і світська влада, якій так само належить пошана. Духов, бо тому що духовна влада, наприклад, ми кажемо до, до священника, та, духовний наставник, та, духовний батько, правда? Духовна влада, вона провадить нас до вічної мети, щось вчить нас того вічного, щоб ми Йшли тою доброю дорогою до спасіння, а світка, світська влада так само потребує тої, тої пошани, тої опіки, тим більше, що світську владу ми самі її вибираємо так само. І якщо ми її вибираємо, то ми під, визнаємо тоді, що ми підпорядковуємося їй, і вона так само потрібна, тому що вона дбає за наше дочасне добро, за ті всі е, е, речі, які нас оточують, на ті самі там магазини, дороги, там, е, ну і інші речі, які, без яких ми не можемо обійтися. Тому, е, якщо е, ми е, з пошанівком ставимося до і ще й духовної, і світської влади, то ми тим самим виконуємо так само Божу заповідь. Якщо взяти сім'ю, то той пошанівок, звичайно, належиться всім членам родини, особливо якщо старшим взяти, та ми маємо приклади, наприклад, з історії, коли старший брат чи старша сестра та виховували менших, та розумієте, і колись родини були дуже дружні. І, відповідно, потім, навіть коли вони ставали старшими, та, то молодші навіть їх і слухали, та, бо коли відходили батьки, то хтось там зі старших сестер чи братів, та, ніби так очолював родину, та, і мав той авторитет, що до них, до брата чи до сестри старших, там вони йшли, і молодші йшли там за порадою, йшли за якоюсь підтримкою, йшли за допомогою, та, і відповідно, та, вони заміняли, ті старші члени родини заміняли, заміняли потім батька і матір. Та. То все можемо віднести до цієї заповіді. Та.
Отець Ігор, а скажіть, будь ласка, коли навпаки, коли вже старші батьки в віці або сім'я неблагополучна, батьки не можуть надати потрібного прикладу дитині, як дітям поводитися з любов'ю до батьків в цій ситуації?
Якщо сім'я неблагополучна, то відповідно і ті діти, вони не мають відповідного виховання. І тоді вони, якщо вони не мають відповідного виховання, бо батьки їм не дали того виховання, то вони відповідно будуть поводитися невідповідно. Та? І тому, але заповідь лишається заповіддю. Тобто нам потрібно завжди вчитися. Навіть якщо десь батьки десь зробили промахи в своєму житті, та? Десь я дуже часто чую звинувачення з боку молодих людей, там, що батьки от то колись та, не, не так зробили, не так поступили, щось там не купили, там щось там не так сказали, чи не так повелися, розумієте? Але батьки що тоді кажуть? Батьки кажуть, ми вас, ми вас любили, та, і виховували так, як, так, як вміли, так, як знали, так, як Мали свій якийсь багаж, ну, десь, десь, десь так. І якщо є бажання порозумітися, то навіть і в таких сім'ях е, можна порозумітися, тому що вчитися ніколи не пізно, будувати стосунки, е, направляти стосунки і бажати один одному добра, любити один одного ніколи не пізно. Та. Е, І заповідь, вона є, та, от якщо щось не, не так, то звертається до заповіді, а заповідь говорить: шануй, шануй, і нічого другого поки нема.
Дякую вам за таку приємну розмову, за таке хороше тлумачення четвертої заповіді. Отже, шановні телеглядачі, шануйте батьків, шануйте матерів, і буде добре вам жити на цій землі.